Temp United, номінальні гості, вони у золотистих футболках. І склад команди наступним чином виглядає на сьогоднішній матч. А ось і перший гол. Повів у цьому матчі. Ну а от і другий гол. Зараз ще один момент, і знову м'яч у сітці опиняється. Але з іншого боку, Шевроле зіграв уже 8 матчів, на один більше, ніж АКАДЕМ. Шевроле вже встиг одного разу зіграти в нічию, двічі програти. Ставте свої вподобайки. Ну і, звісно, хто досі не підписаний на YouTube канал Street Football Challenge Kyiv, підпишіться і натисніть на дзвіночок, адже саме тут ось такі красиві голи забиваються. Отож, Балагура проти Конди. Удар! І Конда з першим ударом впорався, але з другим. Але повторюся, що станом на зараз перед цим поєдинком саме ці два колективи розглядалися як головні претенденти на чемпіонство, тому контратака Академа, Леоновець, вихід віч-навіч, і тут Ляшкевич виходить переможцем із цієї дуелі. Ну а далі Панову вдається проштовхнути на Кандубіна. Кандубін, передача на порожній, 4-3.
Леоновець. Леоновець не переграє Ляшкевича. Швиденько аут розігрує Академ Сопленко. Удар Ляшкевич і на цьому все. Отож удар і Балагура! Балагура забиває. Отже, Галич та Балагура біля м'яча. Балагура, удар зі штрафного. Балагура та 30 хвилин ігрового часу. З емоцій, зіткнень і так далі. Зараз рахунок 5-4, і цей результат залишається чинним у нас іще з 22-ї хвилини. Зараз забиває Сопленко, от власне. Чекали ми наступного голу і знову ситуація стає дещо спокійнішою для номінальних господарів. До речі, результативною передачею на Сопленка відзначається Конда. Ну а зараз Леоновець сам відбирає м'яч у циган. Фантастика. Пентатрик у ключовому матчі у боротьбі за чемпіонство. Зараз ще один момент і знову Леоновець. Але ні, гол не буде зараховано. Передача на Корсантію. Зараз момент у Балагури. І Балагура з близької відстані все-таки переправляє м'яч у ворот. Боримський удар, Ляшкевич! Лахтир. Він виконуватиме 10-метровий удар. Отже, Лахтир удар. Удар невдалий від 10-метрових удар. І от Леоновець переграє Ляшкевича. На цьому все. Так, підсумковий результат у нашому матчі 8-5.